Йому вісімнадцять, у дерматолога Олексій у десяте. Хлопець має світлу шкіру та багато родимок. Він у зоні ризику, тому регулярно проходить перевірки.
І мама, і здоровий глузд <laughs> порадили. Хвороба вже дуже довго. Ну, як хвороба, багато родимок на тілі. І треба ще обстежитися.
У кабінеті лікаря є дермоскоп, який допомагає розгледіти родимку та визначити її характеристики. Таких приладів в Україні ще торік було кількадесят, нині вже близько трьох сотень. А от таких експертних систем лише п'ять на усю країну. Вони дозволяють сканувати усі родимки, зробити заміри та порівняти розвиток новоутворень.
Да, все эти родинки абсолютно нормальные, поэтому сейчас, опять же таки, никаких рекомендаций мы по удалению или же каким-то вот вмешательствам тут как бы не даем. Полгода, год будем рекомендовать к нам обратиться опять. Повторно мы сделаем вот такую вот карту родинок, посмотрим, как они изменились, и тогда уже примем окончательное решение.
Таких свідомих пацієнтів, як Олексій, в Україні мало, констатують лікарі. Аби більше людей прийшли на профілактичний огляд, оголосили тиждень діагностики раку шкіри. Безкоштовний прийом триватиме з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня, окрім державних лікарень й у приватних. Торік із майже чотирьохсот тисяч обстежених у трьох тисяч виявили меланому. Третина з них померла через несвоєчасне діагностування.
Когда она еще не дала метастазы, когда она еще не проросла через базальную мембрану кожи, то практически девяносто пять процентов э, люди выживают. То есть нету смертной. И, к сожалению, если есть метастазы, практически восьмидесяти процентов люди погибают.
Убезпечити себе від хвороби допоможе регулярне самообстеження шкіри на новоутворення. Меланома може сховатися навіть на ступнях чи під нігтями. Головні ознаки небезпеки – збільшення розміру родимки, зміни її контурів, кольору та форми. Пацієнти, що знаходяться у зоні ризику, мають проходити огляд у лікаря раз на півроку.
Светлые кожи, светлые глаза, светлые волосы, люди, которые э, ну, фактически никогда не загорают, они обгорают, да, на солнце. То есть это люди, которые работают на открытых, э, ну, под открытым небом, то есть, допустим, там определенная категория людей, там это строители, работники сельского хозяйства, люди, которые имеют какие-то врожденные генетические заболевания, которые связаны с нарушением восстановления, да, допустим, поврежденных клеток.
Как надо загорать? Никак. А как нужно ходить в солярий? Нельзя ходить в солярий. Каждый раз, когда вы получили достаточно серьезный загар, кожа это накапливает, стареет, идет повреждение коллагена, идет повреждение э, всевозможных структур.
Аби не провокувати хворобу, медики радять головне – уникати сонця, особливо з десятої до шістнадцятої години. На пляжах наносити сонцезахисні креми щоразу після купання або що дві години, носити легкий, але максимально закритий одяг та регулярно оглядати своє тіло. Світлана Одаренко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.